Відповідно до положення, затверджене Міністерством енергетики України, компанія ПАТ «Черкасиобленерго» розробила та виконала ряд заходів щодо проходження осінньо-зимового періоду двадцять третього і двадцять четвертого років. Так, компанія відремонтувала шістсот вісімнадцять кілометрів повітряних ліній нуль чотири сто п'ятдесят кіловольт, відремонтувала сто двадцять дві трансформаторні підстанції, триста вісімдесят кабельних ліній напругою десять нуль чотири кіловольта. Крім того, було виконана розчистка траси повітряних ліній усіх класів напруги майже дві тисячі сімсот кілометрів. Стовідсотково було виконано технічне обслуговування всіх трансформаторних підстанцій. Особливу увагу було приділено об'єктам, які живлять критичну інфраструктуру. Це об'єкти водопостачання, водовідведення, теплопостачання, лікувальні заклади. Крім того, в компанії оновлюється автомобільний парк для мобільного і швидкого реагування на всі виклики, які можуть виникнути в процесі виконання робіт. Аварійний запас збільшено на двадцять відсотків від нормативу та закуплено для проходження осінньо-зимового періоду двадцять третього — двадцять четвертого років.
Пророблена величезна робота з урахуванням минулорічних викликів, які нам були визвані агресією Російської Федерації. Враховуючи минулорічний опит, заздалегідь узгодили графіки обмеження електричної енергії, графіки погодинних відключень і графіки аварійних відключень з органами виконавчої влади на місцях. Це робиться не для того, щоб їх задіяти, але в разі дефіциту паливно-енергетичних ресурсів, яких або аварійних ситуацій, яких, щоб ми були в змозі виконати ці графіки. Тільки в тому випадку не будуть вводитися. Додатково в цьому році опрацювали таку схему з диспетчерськими службами. Наша служба також приймала участь на той випадок, якщо буде геть загрозлива ситуація, то все-таки за допомогою диспетчерських служб ми можемо із схеми нормального режиму перейти в такий режим, щоб забезпечити основні об'єкти життєдіяльності нашого району, ну і області в цілому. Також було в рамках підготовки до осінньо-зимового періоду проведено додаткове навчання наших працівників для освоєння нових спеціальностей. Враховуючи опит на підприємстві, ми можемо певно сказати, що це нам сильно допоможе. В свою чергу також хочу звернутися до всіх споживачів. Просив би, щоб відповідально відносились до того, якщо почнеться зимовий період, понизиться температура, відповідально відноситься до споживання електричної енергії. Це ні в коїм разі не призиваю до того, що вас обмежить ваші якісь права, але з розумінням віднестись. Почергово включати, можливо, дуже енергойомкі прилади. Якщо є можливість, просто відповідально цього віднестись.
О, також хочу сказати, що за умови при виконанні приєднань було в цьому році введено шістнадцять підстанцій нових десять нуль чотири кіловольта та замінено двадцять п'ять трансформаторів на більш потужні. На сьогоднішній день Черкаська міська філія готова до проходження О З П з найменшими перервами у електропостачанні споживача в разі відсутності інших факторів, які ми не можемо повпливати. Хочу теж відмітити роботу персоналу, який, незважаючи на труднощі, які пов'язані з ситуацією в країні, але в нас персонал не звільняється, персонал працює, персонал працює навіть у вихідні дні, тому що ми розуміємо, що при погіршенні погоди вже ми роботи деякі не зможемо виконувати. От, тому результат є, і ми готові пройти осінньо-зимовий період з мінімальними відключеннями.
Колектив ПАТ «Черкасиобленерго» вважає, що проходження осінньо-зимового періоду двадцять третього до четвертого року буде виконано достойно.